Максиму 30. Він живе у Польщі, працює IT-спеціалістом. Одного дня він прочитав, що чоловіки призовного віку зобов'язані оновити свої персональні дані на військовому обліку. Він впевнений, що це стосується лише тих, хто залишається в Україні. Проте колеги пояснили, правило розповсюджується на абсолютно всіх чоловіків з українським громадянством. А крайній термін оновлення даних, 16 липня 2024 року, вже давно минув. Вивчивши інформацію, Максим дізнається, що неоновлення даних карається спочатку штрафом, а потім і блокуванням банківських рахунків. Що ж робити? Максим з'ясовує, що дані можна оновити через Резерв Плюс. Наче все просто. Проте після оновлення Резерв Плюс пише, дані потребують уточнення, зверніться до ТЦК. З проблемою стикаються багато українців. Бази ТЦК застарілі, і для актуалізації потрібно проходити особисто та приносити оригінали документів. Проте для Максима це не варіант. Що ж робити? Повертатися до України та йти до ТЦК? Але після цього його не відпустять назад до Польщі, і вигідну роботу доведеться кинути. Після консультації з юристом Максим дізнається, що дані можна оновити, не перетинаючи кордон. Треба надіслати електронного листа на офіційну адресу ТЦК та СП. В листі необхідно вказати або додати номер та серію паспорту, податковий номер, інформацію про місце реєстрації, військовий квиток, посвідчення водія, свідоцтво про шлюб, диплом про освіту. Тепер Максим майже спокійний. Проте його турбує інше. Якщо тепер у ТЦК є його актуальні дані, чи чекати повістку? Юрист відповідає, навіть якщо ТЦК та СП мають вашу актуальну адресу за кордоном, повістку не надішлють. Закон не передбачає такої процедури. Максим зітхає полегшено і того ж вечора телефонує колезі Андрію, який живе у Канаді. Андрій був знятий з військового обліку ще до закону про мобілізацію. Але Максим після консультації з юристом тепер знає, переїзд за кордон не є приводом для зняття з обліку. А якщо це вже зроблено, треба поновитися знову. Стати на військовий облік можна, звернувшись до української дипломатичної установи в Канаді. Якщо вам цікаво, як подати заяву до консульства та уникнути неприємностей у майбутньому, напишіть нам про це в коментарях. Підписуйтесь, щоб знати більше про захист своїх прав як військовозобов'язаних. Зокрема, ми готуємо дайджест новин про мобілізацію, щоб ви були в курсі актуальних подій. До зустрічі!